Друзі, всім привіт! Поки підключився, місто Львів на зв'язку. Сьогодні у нас ринок, ми сьогодні наживо. Що можна сказати? Ринок працює, сніг, сніг іде, люди для себе щось шукають, щось підбирають. І, в принципі, це нормально. Ви також, якщо для себе плануєте обрати якийсь автомобіль, ви також можете приїхати в місто Львів, можна приїхати в Луцьк, можна франківськ, будь-куди, куди вам сподобається. Давайте так, хвилиночку, я трішки переключу камеру. О, тому ринок – це місце, де є можливість примірятись до автомобіля. Примірятись. Тому також наголошую завжди, друзі, перед тим, як купляти автомобіль, обов'язково потрібно його перевіряти максимум. Це фізична перевірка, а також перевіряти його по CarVertical. Промокод roma, внизу десь посилання я прикріплю, за яким можна перейти, отримати цю ж е, знижечку в двадцять відсотків. Так, позаду мене давайте покажу. Як завжди, автомобілі є, ринок є, щось продається. Хто нас долучився, друзі, ми у місті Львів, пишіть, хто звідки, буду радий вас чути. Поки ми усі збираємося, давайте я трішки покажу атмосферу. Атмосфера, показую перед собою камеру, переключаю атмосфера, все класично. Сніг іде, продавці щось продають. Не знаю, наскільки нам вдасться сьогодні пробитися по візуалу інформації, але будемо старатися. Тому для вас сьогодні інформація, друзі, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. Там вдалині бачимо, міняються ряди. Ми зайшли якісь в серединку ряду. Перед нами Audi дві тисячі сімнадцятого року, вісімнадцять триста. сто тридцять пробігу, два і нуль, бензин, автоматично чотири на чотири. До речі, отак, коли сніг на вулиці, ходиш, дивишся на автомобіль і розумієш, що кросовер – це точно класно. Друзі, хочу також пояснити, чому, чому в нас зараз формат вертикальний. Справа в тому, що YouTube, якщо ми заходимо наживо, у нас буде тільки вертикальний формат. А вертикальний формат, ми всі розуміємо, що він зручний для телефону. Тому тут є своя правда. Чому YouTube це робить? Я думаю, ми знати не будемо, але я думаю, що він просто ставить, знаєте, оцю можливість, що ви собі в телефоні зручно тримаєте в руках. Хто бажає дивитися на автомобілі в горизонтальному форматі, переходьте на інші відео. Давайте йдемо далі по інформації. Друзі, хто в нас долучився, пишіть, хто звідки, радий буду вас чути. Ми сьогодні на Карбазарі і трішки маємо можливість подивитися на авто, які продаються. Peugeot п'ятсот вісім, триста вісім. Покажу такий автомобіль. Я думаю, сьогодні на ринку ми бачимо, бачите, процеси йдуть, автомобілі продаються. І тому, як кажуть, щось можна буде обирати. І що буде цікаве, покажу. Тому кому який автомобіль буде цікавити, друзі, пишіть, радий буду чути.
Цікаво глянути гібриди Ford Fusion. Володя, вітаю, радий чути. Володя, це дуже приємно, що ти тут також сьогодні з нами. Ну, давайте йдемо далі. Там я бачу Toyota рав чотири дивляться. До речі, Toyota рав чотири серед всіх автомобілів це той автомобіль, який дуже часто люди, ну, активно його так купляють. І ось ми бачимо зараз на дальньому плані, люди також для себе обирають. Давайте ми перейдемо трошки, трішки на цей ряд. Там, бачу, люди трішки зібралися, щось спілкуються, відбуваються якісь процеси купівлі. Друзі, хто долучився, ми сьогодні наживо в місті Львів. Давайте йдемо до кросовера, глянемо. Тігуанчика стоїть прямо перед нами. Не хочу я так під руку заглядати, але бачу, що люди там оглядають равчика, дивляться під капоточку. І, можливо, сьогодні будуть нові власники цього автомобіля. п'ятнадцятий рік, продається за шістнадцять. Автоматична коробка передач. Так, давайте йдемо трішки. А ось і Peugeot. Хто мав бажання і хто тільки що писав про Peugeot, Peugeot три тисячі вісім в кадрі. Такий Peugeot продається по ціні вісім шістсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч заявлений пробіг, один і шість дизель, телефончик є. Колір, до речі, просто шикарний. Хлопці, ваш автомобіль можна глянути? Дивіться, кого цікаво, покажу зразу, відразу в салоні. Ну, звичайно, що я думаю, якщо ви вже такий автомобіль написали, що вас цікавий, то ви повинні розуміти, що тут в салоні мені подобається. Peugeot робить, як кажуть, цікаво і в них є свій цікавий дизайн. Ну, у мене відчуття, що ти сідаєш в літак. А, от ручка. <laughs> Потрібно триматися для того, щоб... Та, підказують, що навігація є також по комплектації. А, до речі, бачите, ми вниз дивимося, дивіться, яка панорама на весь, на весь, на весь дах. І так воно в такому форматі. Тому, друзі, значить, давайте так, три тисячі восьмий Peugeot показав, йдемо далі. Телефончик був в кадрі. Йдемо, рухаємось. Значить, Toyota рав чотири. Ваша? Бачу, вже дивилися, і що кажуть? Беруть, не беруть, чи ще думають?
Думаю.
Ще думають, так? Ви зі Львова самі чи ні? Так, зі Львова.
Так, так. І береш в основному, хто знає ті машини, то ті цікавляться.
Так, тут люди є, та, свій клієнт, і такі машинки вони досить популярні, я вам скажу, по купівлі, тому що є надійність і це. Скільки часу володієте машинкою?
П'ять років?
П'ять років. Щось вирішили поміняти? Знов на Toyota?
Так, так, на свіжішу.
Бачите, бачите, все-таки хочеться Toyota.
Так, так. Не хочу других машин.
Є таке. Не було, я так думаю, ніяких клопотів, правда?
М, Абсолютно.
Автомобіль їздить.
Я не знаю з нею ніяких проблем з тією машиною.
Правда? А дружина що каже, бачу, збоку стоїть так боком-боком дивиться. Дружина каже, може лиши? <laughs> Чи ні? Чи теж хочете поміняти?
Дружині трохи шкода, та, бо привикла до неї.
Трошечки привикається. Нічого, візьмете новішу, бачу по очам чоловіка, він вже настроєний. <laughs> Добре, давайте покажу вашу інформацію. Друзі, це від першого власника Toyota рав чотири дві тисячі шістнадцятого року, продається за п'ятнадцять тисяч доларів, присутній торг. А скільки торгу може бути, до речі, в такій сумі?
чотирнадцять з половиною віддають, зразу вам кажу інформацію, два і п'ять бензин, автоматична коробка. Це вона офіційно куплена, так тут? Чи привезена?
Ні, ні, це пригнані штату, передній привід.
Зі, зі штатів передній привід. Телефончики є, я так розумію, що це і дружини, і ваш, так? Давайте покажемо. Бачите, людина каже, хто зараз у нас тільки, друзі, долучився, що вже п'ять років користується, і Toyota все-таки дає, бачите, оцю надійність, стабільність і без поломок їздить автомобіль. Ось так воно працює. Ну, я думаю, про Toyota багато говорити не треба. Ми всі знаємо, що це хороша модель, а власне, ви сіли і поїхали. Добре, з вами тоді, там кого цікавить, хай зв'язується. Гарного дня, ми йдемо далі. Прошу.